Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, як раніше питали, там, як в тебе справи, а зараз питають, там, є світло, так і я спитаю вас, є світло? Бо щось останнім часом не дуже. <clears throat> Отож, сьогодні випуск про те, що може статися 10 лютого. Це не просто буде якийсь звичайний день, зараз про це поговоримо. Хочу трошечки повернутися назад. От поки ми з вами на новорічні свята намагалися, я не кажу, що там хтось святкував, особисто в мене взагалі не було настрою щось святкувати. Чесно скажу, ялинку ставимо тільки для дитини. Так от, поки ми намагалися хоча б перевести подих, ну хоча б трошечки, значить, наш пенсійний фонд не гаяв часу. Пенсійний фонд, реєстри, бази, автоматичні звірки, все це тихенько собі працювало. Що відбувається, так? Це не теорія змови, це банальна логіка держави в 26-му році. Бюджет напружений, контроль посилюється і держава хоче бачити, кому, за що і на яких підставах платять. Тому потихеньку починають всіх перевіряти. Вже не раз казала, що ми йдемо в цифру. Все буде в цифровій формі, в реєстрах і так далі. Тому люди думають, знаєте, хто мене буде перевіряти? Да, там в них людей не вистачає перевіряти. І ось це, я вам хочу сказати, це найбільша помилка. Вас перевіряє не якась тітка з папкою, вас перевіряє алгоритм, автоматична звірка, цифровий контроль. І він не втомлюється, не хворіє, не йде в відпустку. Сьогодні ми розберемо декілька блоків, які все вам роз'яснять. Перший. Як це працює по-простому? Система бере ваші дані і дивиться, чи все сходиться. Наприклад, де ви зареєстровані, чи змінювали ви адресу, чи є у вас якісь статуси, які там виплатили, не виплатили, чи з'явились якісь нові записи в реєстрах, ну і так далі. І якщо десь якась нестиковка, система може зробити дві речі. Автоматично надіслати запис, підтвердіть, оновіть, там, донесіть, або тимчасово зупинити вам пенсію. Так? Часто це не забрали назавжди, а просто поставили на паузу, доки ви не підтвердили свої дані. Другий блок – штучний інтелект проти людини. Звучить страшно, але по факту це просто автоматизація. От зверніть увагу, що саме система може звіряти. Перетин кордону, перебування за кордоном, бо деякі виплати реально мають місце перебування. Якщо люди, які поїхали за кордон, зараз, знаєте, Наша влада, ага, ви і тут хочете отримувати, і там хочете отримувати. Отут за таких пенсіонерів будуть братись. Зміна місця реєстрації або документів. Змінили адресу, паспортні дані, прізвище, система бачить, що треба оновити інформацію. Банківські дані. Не всі там ваші покупки, які там люди уявляють. Але для виплат важливо, чи правильно оформлені рахунки, чи не було змін там, що ви купляєте і так далі. Дані з реєстрів. І ось тут найважливіше, коли в реєстрі з'являється запис, який впливає, наприклад, на право на виплату, система одразу реагує. І знаєте, що найстрашніше? Алгоритм, він не вміє співчувати. Він не знає, там, що вам важко, що ви хворі, що там війна там, чи ще щось. І він бачить прапорець і запускає перевірку. Коли людям реально ріжуть виплати, є три типові ситуації, коли люди потім кажуть, мене прибрали з виплат. Не оновили дані вчасно, реєстр показує одне, а документи показують інше. Плутанина через якісь дублікати або помилки. І от тепер переходимо до найважливішого. Що буде після 10 лютого і чого чекати? Ось тут важливо, не треба лякати людей, знаєте, катком, але готовим треба бути. Що найімовірніше, піде хвиля повідомлень і запитів. Підтвердіть дані, донесіть документ, перереєструйте. В частини людей буде тимчасова пауза у виплаті, доки не розберуться. Зросте кілька звернень, скарг і так суддів, якщо відмови будуть незаконні. І ключове, хто швидко реагує, той швидко повертає виплату. Хто ігнорує, потім бігає місяцями. А ось тепер найнеприємніше. Бо коли ми говоримо, система бачить дані, люди думають, ну добре, раз бачить, значить розберемось. Ні, система не розбирається, вона реагує. І реагує вона як холодний калькулятор. Система бачить витрати, але не бачить, звідки у вас гроші. Оце ще один серйозний момент. Запам'ятайте правило 26-го року. Алгоритм бачить витрати, але йому байдуже до ваших пояснень там. Це мені допомогли, там, або це подарунок, або там позичили. От уявіть, людині треба дорогі ліки. Рідні скинули гроші, там хтось допоміг. Все, система бачить інше. Витрата велика, офіційних доходів під це не вистачає, значить є питання до цієї людини. І ось тут починається моральна пастка, друзі. Вам доведеться доводити очевидне, що гроші на лікування – це не схема, не бізнес, не прихований дохід. І найгірше, що доводите, це будете ви, а не система. Кредити, там, подарунки, допомога від дітей. Алгоритм, він не співчуває. Алгоритм каже, є якась нестиковка, треба перевірити. Тому я одразу вам скажу, я не лякаю, я попереджаю. Якщо ви отримуєте допомогу на лікування або великі суми від близьких, будьте готові, що можуть запитати, звідки у вас гроші?
І краще мати хоч якесь пояснення, розписка, повідомлення, підтвердження, що це там позика, допомога. Бо в 26-му жити стане треба з папірцем. Вікова несправедливість – це ще один блок. Де мої надбавки? Дуже часто буває так, що людина має право на надбавки і, наприклад, система, вона ідеально знаходить якісь невідповідності, прекрасно бачить щось підозріле, але чомусь випадково може вам не дорахувати доплату. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим, бо краще, ніж ви, за цим ніхто не прослідкує. Останній блок дуже серйозний. Це таке те, що б'є психологічно. Особлива зона ризику – пенсіонери, переселенці, люди, які рідко користуються карткою, або ті, хто знімає рідко і тримають, знаєте, на чорний день. Банки і пенсійний фонд, вони обмінюються даними. І якщо ваша картка, наприклад, мовчить, ви там не знімали з неї гроші, система може поставити прапорець. Немає руху, треба перевірити. І блокують вам. І вам тоді треба буде доводити, що ви живий, що все нормально, і віддайте мої гроші. Дивіться, правило просте. Якщо ви або ваші батьки, родичі, пенсіонери і карткою користуються рідко, робіть хоча б якийсь мінімальний рух. Там раз на місяць зніміть там 100 гривень. Купіть щось в магазині карткою, перевірте, що рахунок активний. Це не якась фінансова порада, це технічний захист від алгоритму. Висновок такий. Ви розумієте, що відбувається? Держава переводить виплату в цифрову систему, і вона стає схожою на фільтр. Не пройшов перевірку – завис, не оновив – завис, не підтвердив – завис. Найстрашніше, що доводити правду будете ви, не система. Тому я завжди кажу, в 26-му виживає не той, хто правий, а той, хто підтвердив і зафіксував. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.